Мужчина через повідомлення зайде, буде якась переписка з чоловіком. Доброго дня. Дивлюся, хто у вас на порозі. Хто найближчими днями у вас на порозі? Хто? Хто? Людина, яка по долі зайде у ваше життя. Хто він? Ви червова дама. Мужчина через повідомлення зайде, буде якась переписка з чоловіком. Червовий король буде коло жінки з якимись приятними розговорами. Чи знаєте ви його? Да, ви його знаєте. Ви його знаєте, часто у вас були якісь розбіжності, щось ви якось розходились, то може сходилися. У когось багато програється, це ваш бывший. Багато в кого програється. Мужчина, з якимось закончили стосунки, ну тепер через приємні розговори мужчина заходить у ваш дім. Отак.